Друзі, всім привіт! Е, значить, у нас анонс, що буде у продажу. Ну як у продажу? Вже ця Г Б Ц е, заброньована, ну вдруг що? Можливо, людина відмовиться, будете знати, що появилась така Г Б Ц у наявності. Значить, ВАЗ двадцять один нуль вісімдесят три, один і п'ять, в даному випадку на карбюраторний двигун. Ну, вона може ставитись і на інжекторний. Такий вона має стан по площині. Підварюватися буде тільки в одному місці, ось тут. Так, її більше ніде не потрібно поки що варити, те, що я бачу. Досить непоганий стан. Все розберемо, продефектуємо, замінимо, і буде вона ще служить і служить комусь. От. Ну, бачимо, що деяких шпильок немає, але це не біда, все зробимо. Тому ось так, погнали. Розбираю я потрішки цю Г Б Ц, значить, постель хороша, не задерта, ну, суть не про це. Хочу вам показати, боже, які у нас люди умільці, да? Дивіться, як торцують клапан. Ну, це просто треш. Як так можна торцювати клапан, дивіться. Ну, як, як воно взагалі робило? Як так можна? Дивіться, на перекос, криво, таке чувство, що тут болгаркою просто почухали. Ну, я вам кажу, я коли не знімаю головку на машині торцую клапан, то в мене і то набагато краще, в разів сто так краще виходить. Це і взагалі, дивіться. Це капець просто. А так, поки що нічого кримінального. Почали процес ремонту Г Б Ц двадцять один нуль вісімдесят три, значить, замін... не, не замінили, а випресували старі сідла. Такий має поки що все вид. Посадочні місця не пошкоджені, ніякі криві руки тут не лазили, все чудово. Зараз будемо проміряти посадочне місце, замовляти сідло. Натяг должен бути не менше десяти. Ось тепер такий вид має наша Г Б Ц. Значить, що по ній вже зроблено? Пройшла вона хімічну мийку, замінені направляючі втулки, виробник С М. Вибачаюсь за голос, бо прихворів. Так, далі. Замінені вже сідла. Ось так виглядають. І замінені шпильки, де були потрібні. Далі у нас поварка в декількох місцях, ну тут незначно, бачите, прирізка сідел, перевірка все і зборка. Прирізаємо сідло. Глаза. Красота.
Ідеально, максимально фактично. Красота. Продовжуємо займатися нашою Г Б Ц. Як вам така красота, друзі? Дивіться, лялечка просто. Як вам фасочка сіда, дивіться. Ну просто изумительно. Красота. Красота. А площина, дивіться, яка. Ну, лялечка. Бомба просто. Ця головка вже заброньована, вже чекає власник її. Чудово все. Починаємо, перемиваємо.
І собираємо.
Сальники клапанов на місці, сіли хорошо, ніяких зауважень. Використовував виробника С М. Це у нас Германія. Германія. Фінальна перевірка клапанів на герметичність старим дідовським методом для тих, хто не розуміє, що таке вакуумний тест.
Збираємо далі.
Тому зараз покажу, що всі клапана тримають, все, все чудово. Також напоминаю, що після станків я клапана не притираю, сразу збираю. Значить, даємо тиск, бульбашок не повинно бути. Перевіряємо. Нема. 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 Всі клапана герметичні. І так, друзі, наша оця конфетка вже готова. двадцять один нуль вісімдесят три один і п'ять. Такий має вид вона. Просто лялечка. Получилось дуже класно. От ось так. Тут вона виглядає. Тут.